Вправа "Тремтячий монстр". Уявіть, що всередині є монстр, якому зараз неспокійно, тому він тремтить, але його можна заспокоїти. Для цього треба виконати кілька простих рухів. Крок 1. Пробудження монстра. Почніть легенько трусити руками, плечима, а згодом ногами та головою. Промовте: "Ой, здається, всередині мене прокидається тремтячий монстр. Він хоче витрусити весь свій страх і втому". Крок 2. Тремтіння всім тілом. Почніть тремтіти всім тілом, уявивши, що все ваше тіло зроблене з желе. Рухайтесь вільно, але м'яко, щоб тіло раділо. Промовте: монстр трусить свої лапки, хвіст, живіт, навіть вуха. Крок 3. Видихаємо напругу. Після кількох хвилин тремтіння зробіть глибокий вдих і сильний видих, ніби видихаєте весь страх. Промовте: "Фух, все страшне вилітає". Крок 4. Монстр заспокоюється. Промовте: монстр заснув усередині і залишив нам спокій і тепло. Повільно зупиніться, прикладіть руки до грудей або живота, відчуйте тепло.